Біблія, книга Вихід, глава 17. І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього, і отаборилася в Рефідімії, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: «Дайте нам води, і ми будемо пити». А Мойсей їм сказав: «Чого ви сваритесь зі мною? На що випробовуєте Господа?» І народ був там спраглий води, і ремствував народ на Мойсея, і говорив: «На що це ти випровадив нас із Єгипту, щоб побивати спраглою мене та синів моїх та отари мої?» І кликав Мойсей до Господа, кажучи: «Що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене». І сказав Господь до Мойсея: «Перейдися перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, з палицею, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та йди. Ось я стану перед лицем твоїм там на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ». І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих. І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробовування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. І прибув Амалік і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божя палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускалися, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руку його, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: «Напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба». І збудував Мойсей жертвенника і назвав йому ім'я Єгова Нісі. І проказав він: бо рука на Господньому прапорі, Господові війна з Амаликом із роду в рід.